Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал. Подивіться, скільки тут краси. Зараз покажу вам поближче. Такий контейнер керамічний. А ще би знати, як він виймається, відкривається. триста вісімдесят дев'ять гривень. Я так розумію, що це прокручується. От, відкрила. Ура! Профарбована всередині така полуничка. Набір для спецій полуниці двісті дев'ятнадцять гривень. Такий набір для заморожування морозива сто дев'ятнадцять гривень, пластик на підставці. Це є набір із двох одиниць. Друшлак пластиковий і ємність, ну, миска, можна сказати, сто шістдесят дев'ять гривень. Піддон такий. Супер соковиті чашечки. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. З цієї колекції є чашечки, є глибокі миски. Ціна сто сорок дев'ять. І такі подовгувасті. Ціна двісті дев'ятнадцять. Набір контейнерів скляних із кришкою. Так, з полуничкою. Ціна за набір двісті шістдесят дев'ять гривень і в упаковці п'ять одиниць. Ще така пляшка для напоїв чи олії, скляна з полуницями за сто дев'ятнадцять. А це є для напоїв баночка скляна. Так, ціна двісті шістдесят дев'ять. Всередині є кран, його ось сюди вставляється, ставиться отак або на край, або на підставку, і краником тут собі можна дозувати. Наступна колекція це є лимонна. Для олії, оцту або якихось заправок можна використовувати такі пляшечки. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Об'єм не бачу, мабуть, по двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, орієнтовно. Такий варіант теж із дозатором, це вже керамічний. З леопардовим принтом миска глибока, сто сорок дев'ять гривень. Такий посуд. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Тарілка десертна за сімдесят дев'ять. І є ще обідня. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Полунична колекція. Так, глибока миска дев'яносто дев'ять. Десертна. Ціна дев'яносто дев'ять. І за сто сорок дев'ять гривень з такими полуничками обідня тарілка.
І ще лимонна колекція. Тарілка обідня за сто сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять і глибока за дев'яносто дев'ять. Теж можна зібрати таку колекцію із лимончиками. Чашечки з полуничним принтом за сто сорок дев'ять гривень. Скляні, до речі, вони такі йдуть об'ємніші, скло тоненьке, сто сорок дев'ять гривень. Авокадо. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень чашечка. А ще є глибокі миски авокадо, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Плоска тарілка авокадо більших розмірів за двісті дев'ятнадцять, а менших розмірів плоска тарілочка за сто сорок дев'ять. Ціла колекція авокадо тарілок. Є ще з кактусами тарілочки. Промальовані з двох сторін. сто вісімдесят дев'ять гривень такої форми. сто тридцять дев'ять. Дуже гарна весняна колекція. Ціна сімдесят дев'ять гривень. The best mom in the world. Це до Дня матері. По дев'яносто дев'ять. І такий варіант, ціна сто вісімдесят дев'ять. З тваринками дев'яносто дев'ять. І такий варіант теж дев'яносто дев'ять. Акційні ціни. сто двадцять дев'ять гривень така чашка з єдинорогом. І з ламою за сто двадцять дев'ять. Є і більш класичніші чашечки, такі по сто дев'ятнадцять. Акційна ціна сімдесят дев'ять гривень, сто дев'ятнадцять. Інші кольори не акційні. Рожева не акційна сто сорок дев'ять, зелена акційна сто дев'ятнадцять. Сірі по сто дев'ятнадцять. Такі сімдесят дев'ять. Жовті сімдесят дев'ять. Фартук кухонний. Ціна дев'яносто дев'ять.
Якась сумочка сто сорок дев'ять. Хто знає, де її використовують такі сумочки. Набір рушничків сто тридцять дев'ять гривень, дві штуки. Поки знімала, то <laughs> зрозуміла, що це є, е, так би мовити, чохол на термос або для пляшки. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Такі рушнички сімдесят дев'ять гривень, дві штуки. З леопардовим принтом це є фартух, ціна сто двадцять дев'ять, набір рушників сто сорок дев'ять, прихватка і рукавичка за сто сорок дев'ять. Така підставка сто шістдесят дев'ять гривень з лимончиками, точніше набір із двох штук. Вони з'єднані, круглі. Акційні ціни на скатертини. Так, е, акційні сто вісімдесят дев'ять гривень кругла, діаметр півтори метри. Прямокутний варіант метр сорок на метр вісімдесят двісті дев'ятнадцять. Неакційні з полуницями триста тридцять дев'ять метр сорок на метр вісімдесят, триста тридцять дев'ять і чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така. Розмір метр сорок на два двадцять. Більших розмірів. Та на дотик ніби воду не проникне. двісті шістдесят дев'ять метр сорок на метр вісімдесят. Тут є малюнки, можна піддивитися. І така доріжка, ціна сто двадцять дев'ять гривень, і кладеться по центрі, додатково до скатертини. Акційні ціни на корзинки пластикові шістдесят дев'ять з ручками і сімдесят дев'ять.